Президент Росії Володимир Путін підписав сьогодні закон про кримінальну відповідальність за заклики до екстремізму в онлайн. Згідно із законом, за публічні заклики до екстремізму, розпалювання ненависті, а також приниження людської гідності в інтернеті передбачено покарання у вигляді примусових робіт чи позбавлення волі на термін до 5 років. Журналістська професія в Росії на сьогоднішній день приречена, вважає російсько-американська журналістка Маша Ґессен. Авторка двох книг про Путіна та сучасну Росію каже, що більшість її колег так чи інакше планують емігрувати з Росії, оскільки умови журналістської роботи на батьківщині стали нестерпними. Про це та політичну ситуацію у Росії Маша Ґессен говорила з «Голосом Америки». Продовжує Наталія Леонова.
Ситуацію, яка склалась сьогодні в Росії, Маша Ґессен назвала третьою та останньою стадією правління Путіна. Причому найбільш небезпечною та лякаючою, і у першу чергу для російських ЗМІ.
A few years ago, I was a magazine editor.
Кілька років тому я була редактором журналу.
Now, about half of the people that I used to have changed professions.
Зараз більше половини людей, з якими я працювала, змінили професію. Деякі з них щасливі у своєму новому полі діяльності, але більшість розуміє, що для них немає більше місця.
Some of them are very happy in their new fields, but they realize that there's another place for them to work.
Вони безробітні. Половина, яка залишилась в професії, розуміє, що вони працюють на своїх останніх роботах як журналісти, бо більше ніде працювати, якщо ви не хочете працювати на пропагандистську машину.
And I think the other half probably realizes that they're working in their last job in journalism because there's no place to work unless <clears throat> you want to serve a propaganda machine. Basically, what has happened is, again, there has been an ongoing crackdown on the media since Putin on his first day in office, first day in the Kremlin,
Практично відбулося наступне. Придушення преси почалось з тих пір, щойно Путін прийшов до влади. У його найперший день в Кремлі був здійснений рейд на офіси «Медіамоста», найбільшого медіахолдингу того часу.
there was a raid on the offices of Media the largest independent media holding at the time.
Протягом року вже всі телевізійні канали були під контролем держави. Потім ми пройшли довгий період звуження простору і уповільнення.
Within a year, the state controlled all the broadcast television.
Зараз ми переживаємо фінальну стадію
And then we went through a very, very long period.
– тотальне закриття медіапростору.
Поступово та планомірно, каже журналістка, знищуються всі незалежні чи напівзалежні медіапортали.
There's one independent television channel, which is TVA, which
Залишився тільки один незалежний телеканал «Дождь», який минулої зими кинули більше 80 провайдерів.
of its cable and satellite providers last winter.
В результаті вони втратили всю рекламу, так як їх аудиторія впала на 80%, а також тому, що вони стали ізгоями.
So they lost all their advertising as a result because their audience had dropped by 80%.
Вони були змушені скоротити час мовлення наполовину, скоротити на третину штат, зменшити зарплати.
They also because they become pariahs, they had to cut their broadcast hours by half, staff by a third, they cut salaries.
Вони зібрали достатньо грошей, щоб продовжувати роботу ще 3 місяці, але вже наступного тижня у них закінчується термін оренди приміщення.
They raised enough money to keep going for 3 months, but their lease is running out next week, and I think they're going to shut down very soon.
Я думаю, вони закриються дуже-дуже скоро. І подібний лічильник смерті включений для декількох таких видань. Інший регіональний незалежний телеканал в Томську, саме останній, теж бореться за виживання.
And it's like, I mean, it's like a death watch for a number of outlets.
І останні кілька місяців практично не виходить в ефір.
Another television channel in Tomsk, the last remaining
Якщо до зовсім недавнього часу Кремль ще грався у гру «Росія має свободу преси», тепер весь медіапростір перейшов під його тотальний контроль.
Even the leeway that Federally owned
Навіть та невелика свобода, яка дозволялась державним ЗМІ, і ту вже відібрали.
television and print media are allowed.
Дуже довго існувала ідея того, що будуть більш консервативні державні ЗМІ і менш консервативні.
That's really been taken away, right? So for the longest time, there was this idea that there was going to be a more conservative state-owned broadcast agency and a less conservative one.
Наприклад, більш консервативним був ІТАР-ТАС, менш консервативним РІА Новини. Усередині РІ існували маленькі відділи квазінезалежної журналістики.
The more conservative one is TASS, and the less conservative one was RIA.
Не знаю, наскільки корисна подібна ілюзія свободи слова.
And within RIA, you could have small pockets of sort of quasi-independent reporting.
Я думаю, в деяких сенсах вона більш небезпечна, ніж відверта пропаганда. Проте в грудні Путін ліквідував РІА і замінив його на «Росію сьогодні» самими шаленими пропагандистами в Росії.
I don't know how useful that kind of illusion of free speech is. I think in some ways it's more insidious than just like doing pure propaganda.
І це агентство встало на лінію фронту у війні з Україною.
But in any case,
У цій війні російським ЗМІ була віддана роль передових бійців, говорить Ґессен.
and of course, a lot of what's happened is the mobilization of the media that's necessary for the war effort in Ukraine.
Для війни з Україною було зроблено дуже багато, в тому числі і мобілізація преси, і блокування доступу до інтернет-видань.
Oh, and the Consumer Authority has blocked access to several online outlets. The largest online outlet was also taken over by the state, Lenta.ru, and the smaller ones like Grani.ru and EJ.ru, which are small news outlets, news and analysis.
Найбільше закритих державою «Газета.ру», менш великі «Грані.ру», ЄЖ.ру. До них немає доступу в Росії. Звичайно, можна відкрити їх сайти через проксі-сервери, але їх аудиторія скоротилася практично до нуля. І, звичайно, потрібно сказати про новий закон про інтернет, який набирає чинності 1 серпня і зобов'язує будь-яку соціальну мережу, будь-яку поштову або комунікаційну службу, діючу в Росії, містити підлаштований під ФСБ сервер.
You can't access them. You can access them by going through proxies, but really that's what cut their audiences down to nothing. And then, of course, there's a new law on the internet that goes into effect on August.
Маша Ґессен каже, що це призведе до закриття в Росії соціальних мереж, такі як Facebook та Twitter. І навіть незалежні приватні блогери за законом повинні будуть реєструватися на рівні зі ЗМІ. Наталія Леонова, Голос Америки.